Добрий день, діти! Скажіть, чому це так яскраво світить сонечко, стало тепло, весело співають пташки? Так, дітки, бо настала весна.
Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку.
Діти, що ж принесла весна? А ще весна принесла нам ось таку картину. Погляньте уважно і скажіть, що відбувається в природі навесні? А куди подівся сніг? Якою стала земля навесні? Що відбулося з деревами? А що з'явилось на землі навесні? Добре, діти, ви все правильно відповідаєте. А зараз я вам хочу прочитати один вірш, який має назву «Небо чисте, голубе». Небо чисте, голубе, світить сонце золоте, а травичка молода, мов зеленая вода. А по ній пливуть кульбаби і весну везуть до баби. Діти, скажіть, про що розповідалось в вірші? Так, діти, про природу, про саме те, що саме відбувається природними явищами з приходом весни. А давайте разом з вами вивчимо цей вірш. Спочатку я буду говорити, а ви повторюйте за мною. Небо чисте, голубе. Світить сонце золоте, а травичка молода, мов зеленая вода.
А по ній пливуть кульбаби і весну везуть до баби. Добре, діти, а тепер спробуйте самостійно повторити вірш. А тепер, діти, давайте спробуємо разом. Небо чисте, голубе, світить сонце золоте, а травичка молода, мов зелена вода, а по ній пливуть кульбаби і весну везуть до баби. Добре, діти, дуже гарно все нас вийшло. Тож скажіть, про що сьогодні ми з вами говорили? А які зміни відбуваються в природі з приходом весни? А чим ще вам подобається весна? Ді- Дякую вам, діти, за заняття.